На Заході його вже встигли охрестити символом української корупції. А у нас за останні десять років він здобув славу впливового бізнесмена і хазяїна Донецької Горлівки. Знайомтесь, це Микола Янковський, колишній співвласник хімічного концерну «Стирол», в минулому народний депутат-регіонал, довірена особа Януковича на президентських виборах дві тисячі четвертого року, а віднедавна ще й імовірний спонсор тероризму в Україні. Попри такий значущий перелік сумнівних регалій, цей поплічник Януковича і досі умудряється носити найпочеснішу державну нагороду – Герой України, подаровану йому ще Леонідом Кучмою. При цьому сам, як і його патрон Янукович, уже тривалий час переховується за кордоном. Світову спільноту цей зубр з близького бізнес-оточення президента-втікача вразив тим, що вдало втілював корупційні схеми не тільки в звиклій до них Україні, але й багатьох країнах Європи. А збитки, завдані лише нашій державі, оцінюються в понад мільярд доларів. Із закликом до Генпрокуратури розібратися в цих махінаціях звернувся народний депутат Володимир Ар'єв.
Компанія «Стирол», яку Микола Янковський продав Фірташу, була продана за схемою, яка дозволила уникнути податків із семисот мільйонів доларів, які були заплачені за горлівський «Стирол» і в Україні, і за кордоном. Тобто це було зроблено для того, щоб взагалі нікому нічого не платити.
Свій концерн «Стирол», який виробляв, зокрема, мінеральні добрива, батько й син Янковські продали одіозному газовому корупціонеру Дмитру Фірташу у дві тисячі десятому році. Як відомо, його істотна частка бізнесу якраз і зосереджена на ринку хімічної промисловості. А ось і схема, за котрою угода відбулася.
Генеральному прокурору Луценку. Отримавши дозвіл антимонопольного комітету, компанія «Дотерблоєм», де власниками є Янковські, вела перемовини з ВАТ «Стирол» щодо покупки концерну. Наслідком перемовин став продаж підприємства більш ніж за сімсот мільйонів доларів третій особі, не керівництвом концерну, а офшорною компанією «Дотерблоєм». Таким чином, Янковські уникнули оподаткування прибутку від продажу «Стиролу» і через підставну офшорну фірму освоїло гроші. Податки не були сплачені в жодній країні світу.
Кричуща безкарність фігурантів цієї та інших оборудок уже давно вийшла за межі України, а тому привернула увагу навіть міжнародного консорціуму журналістів-розслідувачів О Сі Сі Ар Пі та американського Kleptocracy Initiative, що шукає брудні гроші диктаторів та олігархів по всьому світу, включаючи таємні активи Путіна та Януковича. Першим в Україні про схеми Янковського написав журналіст з Нью-Йорка Пітер Берн.
Схема заработки Янковских дуже проста. Они создали вот компании оболочки вот в Венгрии, и в Лондоне, продали от себя с Донецка туда, в Будапешт, за одну цену, за заниженные цены, перепродали себе за повышенные цены и взяли маржу себе и положили в карман. Но речь идет о миллиардах долларов.
Що ж цікавого з'ясували іноземні репортери про операції з продажу добрив зубрами з оточення Януковича.
Есть вот таможенная база, есть рекорды компаний из Англии и тоже из э, Венгрии. И тоже вот мировые цены на одобрение вот через агентство Prophecy. Ну, это исторические вот цены. И сравнивая вот исторические цены с ценами, которые отмечены вот в таможенной, ну, все становится вот очень понятно.
Це дані єдиної митної бази України, де видно всі контакти заводу «Стирол» з дві тисячі третього по восьмий роки, коли він перебував в руках Янковських. Більшість контрактів по карбаміду і аміаку тоді було укладено з угорською компанією «Інтерпрофіт дві тисячі». Вона, в свою чергу, підписувала угоди з британським офшором «Фрістон», кінцевим бенефіціаром котрої, як з'ясував Пітер Берн, виявилися самі батько і син Янковські. Це видно з аудиту, проведеного компанією Меттью Едвардс. Інші відомості також підтверджують, увесь ланцюжок фірм, через котрі продукція стиролу постачалася на світові ринки, належала одній родині – сім'ї Янковських. Отже, які суми з дві тисячі третього по дві тисячі восьмий роки осіли через підставні компанії у кишенях цих людей? Загальна вартість аміаку і карбаміду на світових ринках у той час значно відрізнялася від цифр, що фігурують в єдиній митній базі України. Наприклад, у дві тисячі четвертому році, згідно контрактів Стиролу та Інтерпрофіт дві тисячі, тонна міндобрив коштувала сто шістнадцять доларів, тоді як її реальна вартість перевищувала двісті вісімдесят два долари. Лише упродовж цих п'яти років Янковські незаконно заробили триста сорок два мільйони американських грошей. Загалом же через угорську прокладку родина прокачала понад півмільярда доларів, вважають міжнародні експерти.
Семья Янковских вот стала мультимиллионерами в течение вот этой декады, это очевидно. Их образ жизни за рубежом впечатляет, потому что это огромные деньги, это миллиард долларов.
Там абсолютно чітка схема, яка е, дозволяла вивести добриво за контрактами зі своїми фірмами в Європі. Робиться це шляхом штучного заниження ціни для нижчеринкової, для уникнення оподаткування.
Журналісти також з'ясували, як сім'я Янковських освоює незаконно виведені з України гроші. На цих фото розкішна вілла українського бізнесмена-втікача на Лазурному березі Франції. Її Янковські вирішили здати на літній період в оренду. Ціна двадцять тисяч фунтів стерлінгів на тиждень.
Згідно інформації з ріелторського проспекту, маєток під назвою «Лола» налічує п'ять спалень для господарів та гостей і одну спальню для обслуги, професійну кухню, басейн розміром дванадцять на шість метрів, сад, барбекю-майданчик, гараж на два автомобілі. Передбачено цілодобовий сервіс та охорону. Стороною угоди з оренди вілли виступає довірена особа Янковських, такий собі Віталій Вольський, колишній співробітник горлівського концерну «Стирол», який пізніше працював в угорському офісі сина Миколи Янковського Ігоря. Між тим сам Ігор Янковський, попри непублічний останнім часом спосіб життя, раніше часто фігурував у пресі як спонсор і покровитель хороших ініціатив та поціновувач культури й світського життя. Звісно ж, фінансувалося усе це тими ж таки незаконно виведеними з хімічної промисловості грошима. Так, у дві тисячі дванадцятому році ЗМІ повідомляли, що на аукціоні у Франції він придбав діжку рідкісного вина за двісті сімдесят тисяч євро і став власником розкішного маєтку в Нью-Йорку вартістю майже двадцять два з половиною мільйони євро.
Ну, это вопиющие вот примеры того, что вот человек или семья старается легализировать вот очень большие деньги. И это тоже объясняет, почему это классика.
Відповідь на ці викриті факти з боку Янковських пролунала через їхню структуру Diamond Sphere Group. Її менеджери розповсюдили у ЗМІ заяву, в якій назвали оприлюднену журналістами-розслідувачами інформацію брудною кампанією.
Группа компаний ди эс Diamond Sphere, бенефициаром которой является сын экс-владельца концерна «Стирол» Игорь Yankovskiy, заявляет о ведущейся против группы грязной информационной войне, направленной на дискредитацию ее честного имени и деловой репутации, и просит защиты у премьер-министра Владимира Гройсмана и правоохранителей.
Характерно, що в жодній з публікацій журналістів-розслідувачів про компанію Diamond Sphere Янковських не йшлося, на відміну від прокладок, застосованих ними для відмивання грошей. Окрім офшорних та корупційних історій, ця сімейка встигла засвітитися ще й в терористичній. Відомо, що дві тисячі десятого року, продавши Стирол Фірташу, Микола Янковський все ж таки продовжив бізнес в хімічній промисловості, зосередившись на значно меншому, але потужному підприємстві зі схожою назвою «Стирол Біофарм», розповідає журналіст із Горлівки Олександр Білінський, котрий був змушений виїхати з рідного міста після його захоплення.
Когда э, Фирташ покупал у Янковского Стирол, э, Yankovsky решил с тобой, себе оставить фармацевтическое производство Стирол Биофарм. Он там является основным акционером.
Про те, що підприємство Янковського успішно відновило роботу на підконтрольній терористам території, ще на початку року написав журналіст Денис Казанський. Відомо, що на виробництво регулярно навідаються ватажки терористичних організацій, а саме воно сплачує податки так званій Д Н Р.
Їм треба фінансування, це ж війна, і вона потребує великих грошей. Де вони беруть гроші? Їм дає Росія, а також вони збирають Як вони це кажуть в, у вигляді податків, але, але я це називаю данина.
Допоки Янковський продовжує носити золоту зірку героя, Ес Бе У за фактом роботи в окупованій Горлівці його фармакологічного підприємства розпочала кримінальне провадження за статтею фінансування тероризму.
Исследуются обстоятельства финансирования хозяйственной деятельности предприятия «Стирол Биофарм». Именно э, той части, которая находится на территории временно оккупированных э, районов Донецкой области.
Цікаво, що навіть після усіх порушених кримінальних проваджень сім'я героя України Янковського продовжує наполягати, що комусь вигідно очорнити їхні чесні імена. А журналісти-розслідувачі ведуть проти них інформаційну війну. Якщо українське правосуддя не візьметься за корупційний скандал з офшорами і несплатою податків Янковськими, за них вже точно візьметься європейська юстиція. А це може серйозно відтермінувати безвізові перспективи України. До того ж, після усіх цих виявлених фактів дозволити Янковському продовжити носити золоту зірку героя просто цинічно. Особливо в умовах, коли в тому ж таки Донбасі продовжують гинути реальні герої України, котрі захищають державу від російського терору.